Це подружка така. А це подружка. Покажи мені тут. У мене вже руки чешуться. Перший планар. Як на мене, це чудовий дебют. Ну клас! Клас, клас, клас. Вітаю всіх прихильників гарного звуку на каналі Soundmag, як новачків, так і професіоналів, тому що сьогодні у нас буде дуже цікавий огляд по-справжньому дорослого аудіофільського продукту, а саме огляд порівняння двох планарів Shanling HW600 і Audeze LCD-2 Classic. І маю вам сказати, що це навряд чи буде легкою прогулянкою для Shanling, тому що вони тільки дебютували в цьому сегменті, в той час як LCD-2 Audeze вже є певним золотим стандартом якості, і це легендарна модель від американського виробника. Ну і профіль у них, в принципі, теж основний – це виготовлення навушників. Взагалі компанія Shanling існує на ринку вже близько 30 років, і вони доволі впевнено виробляють аудіотехніку. Все починало з підсилювачів і еквалайзерів, далі пішли акустичні системи, програвачі, навушники і ось він, перший планар. Компанія вже явно замахнулась на підкорення хай-фай ринку. Давайте подивимось і розберемось, наскільки ця заявка серйозна. А тепер давайте швидесенько для тих, хто прогулював основи навушникової грамотності. Магнітно-планарні навушники відрізняються від найпоширеніших динамічних тим, що мають інший тип конструкції випромінювача. Якщо в динамічних конус з мембраною вібрує в магнітному полі, то в планарних використовується пласка мембрана, що розташована між двома магнітами. Плюси такої конструкції: ширший діапазон, краща деталізація і чіткість, набагато менше спотворень і кращий звук загалом. Ну а мінуси? Треба підсилювач, так як їм потрібно більше потужності для роботи. Далі, зазвичай вони відкриті, це означає, що якщо я слухаю музику, то її слухають всі навколо. Ну і третє, це дорого. Ну, принаймні, дорожче за більшість динамічних навушників. Але так як в цьому житті нічого не дається просто так, то це і є та сама ціна, яку ми платимо за якість. Тож, давайте оглядати, що у нас є, а розпочнемо ми із комплектації і дизайну. Як би мені не подобався божественний зелений колір коробки, в якій продаються Shanling, більше там мені потішитись особливо не було чому по комплектації. Окрім навушників, в комплекті йде знімний балансний кабель 3,5 для підключення до навушників і з пентаконом. Ну і все. З плюсів кабель якісний, гарний, має 4 провідники з монокристалічної міді для найкращої передачі сигналу.
А ще він з блискітками. Якщо ми в цьому контексті подивимось на Audeze, то тут буде тако просто: візьміть мої гроші і я піду. Тут тобі і крутий кейс-чемоданчик для транспортування і зберігання. Більше того, до кейсу навіть іде комплект ключів, які я не перевіряла, правда, бо раптом ще закрию і не відкрию, але погодьтесь, виглядає солідно. Додатково до навушників маємо балансний кабель XLR на 2 чотириконтактні роз'єми, міні-XLR, адаптер XLR на 6,3 і адаптер 3,5 на 6,3. Теж все якісно, гарно, надійно, тільки що блискіток немає. Хоча насправді, до речі, як не дивно, тут буде більше перевага у Shanling, саме через те, що Пентакон є більш затребуваним і поширеним балансним кабелем, ніж XLR, тож Shanling тут має плюс до практичності використання навушників. Про комплектацію поговорили, давайте поговоримо про дизайн. Розпочнемо з Shanling. Мені загалом подобається дизайн цих навушників. Тут підвісне шкіряне наголів'я, алюмінієва рама, якісний надійний матовий пластик на чашках і м'які амбушури з екошкіри. Самі чашки регулюються по висоті і повертаються на 180 градусів. Навушники мають 110-мм магнітно-планарну діафрагму розміром 110 на 86 мм, яка виготовлена з ультратонкого полімерного матеріалу, а сам масив магнітів у кожному навушнику складається щонайменше з 14 неодимових магнітів. Ну і до того ж діафрагма оточена двома акустичними камерами. Це зроблено для покращення характеристик випромінювача і одночасно для зменшення спотворення. По посадці Shanling мають невелику вагу, насправді 480 грам, і на голові сидять комфортно і зручно. Вірогідно, мені хотілося б більш впевненої фіксації і більш м'яких амбушур, але загалом абсолютно нормальна посадка. Ну, в них не на пробіжку зранку бігати, а це навушники для домашнього стаціонарного використання в першу чергу. Ну а тепер перейдемо до Audeze. Вони теж мають підвісне шкіряне наголів'я і металеву раму. Додатково мають логотип з кожного боку навушників. Сама форма чашок кругла, а амбушури з екошкіри мають ергономічну форму під кутом. Це зручне рішення і це один з факторів того, чому ці навушники, особисто, як на мене, сидять трохи зручніше. По-перше, тут більш м'які амбушури і їх форма якраз закриває простір за вухом, додаючи повне облягання голови. Показую. Незважаючи на те, що вони важчі, цілих 600 грам, на голові вони сидять зручно. Плюс, ну, я маю про це сказати, навушники Audeze – це ручна робота. Тут встановлені 106-мм мембрана Uniforce з ультратонкої плівки, система подвійних магнітів, спеціально розроблена форма струмопровідних доріжок і виготовляється це все під теплим сонечком Південної Каліфорнії.
Але все ж таки вони будуть важчими за Shanling, ну і сама форма навушників більш масивна, кругла, в той час як Shanling більш компактні. Ну тут треба дивитися вже на особисті вподобання. Звук! Слухала я навушники на серйозному девайсі, це Shanling HW3, багатофункціональний ЦАП та підсилювач, і слухала музику я в Hi-Res форматі на платформі Qobuz, бо не для Apple Music такі навушники мама ростила. Перш ніж ми почнемо порівнювати, я одразу зауважу, що обидвоє навушників – це вже хай-файний звук, тому якість звучання тут очікується висока в будь-якому випадку. Ми тут будемо зараз більше розбирати нюанси і прискіпуватись до деталей. А почнемо з Audeze. Ці планари мають приємний, теплий, світлий звук з абсолютно прекрасною широченною сценою, з чудовою деталізацією, вислуховувати різні партії, в них сама насолода, тому що вони дійсно добре вирізняються і відокремлюються. Є відчуття того, що ти знаходишся просто на концерті, особливо якщо це мова йде про якісь складні аранжування, де є духові секції, клавіші, струнні і так далі. Відчуття простору посилюється ще тим, що навушники ізодинамічні, тому ефект повітряності він стає ще більш помітним. Якщо мова йде про частоти, тут мене потішило приблизно все. Трохи не вистачає басу, але це й не дивно, у відкритих навушниках його багато бути не може. Він легкий, але структурований, пружній і гармонійно звучить в загальній картинці АЧХ. Досить чітко і швидко відпрацьовуються високі частоти. Вони мають гарне акцентування, причому не втомлюють і не виснажують слух надмірною виразністю і кількістю. Ну а середні частоти відрізняються своєю насиченістю. І голоси, і інструменти мають вагомість і тембральну яскравість. Загалом розбирати звук цих навушників – це пригода, і пригода приємна, яка не залишить нікого байдужим з поціновувачів гарного якісного звуку. Технічні характеристики Audeze LCD-2 Classic виводжу вам на екран. Переходимо до Shanling. Тут у нас в звуці більше високих частот, як верхніх, так і нижніх високих, трошки менше нижньої середини і трохи більше басу. Він тут підсилений, більш пружний і більш насичений. Тим, хто любить яскравий, такий світлий, але при цьому трошки більш басовий звук в планарах, тим Shanling сподобається. Якщо порівнювати ці навушники між собою, то Audeze будуть звучати рівно і тепло, в той час як Shanling будуть звучати контрастно, яскраво і акцентно. Якщо б ці навушники були подружками в барі, то Shanling – це була б та сама яскрава подружка, яка із декольте, із червоною помадою, і от там щось несеться, і десь вона вже завіялась, одним словом. А Audeze – це була б така лаконічна, стримана пані, яка сидить, особливо багато уваги не привертає, але ціну собі знає. Така аналітика, одним словом. Це подружка така. А це подружка Ну-ну. Покажи мені тут. Угу. Окей. По моїм власним відчуттям, Shanling має трохи меншу ширину сцени. Це якраз через цю контрастність і акцентованість. Іноді ці акценти забивають загальну картинку, і мені буває важко розрізнити якісь інструменти, але насправді, ну, це взагалі не критично, і те, що я почула, загалом звук дуже якісний. Ну, я взагалі себе зараз погано почуваю, я критикую навушники, які коштують як крило літака. Ну от, об'єктивно, Настя, не вистачило їй чогось, глянь на неї, не вистачило їй чогось. <laughs> Просто жах, ну жах, ну куди це годиться? Ну і звісно ж, я повторююсь, що всі ці коментарі, вони всі про нюанси, тому що якість звучання тут вже знаходиться в іншій ваговій категорії, і вона тут, ну, просто чудова. Ну і наголошую, що сприйняття звуку – це завжди суб'єктивна історія, тому якщо ви проживаєте в Києві, Дніпрі чи Одесі, приходьте до нас в салони, послухайте їх особисто і складіть свою суб'єктивну думку. І обов'язково напишіть її потім в коментарях. Але перед тим ловіть технічні характеристики на Shanling HW600. Ну і звісно ж, виводжу вам ціни на екран. Висновки. Як на мене, це чудовий дебют. Так, складати конкуренцію такій легендарній моделі, як Audeze, звісно, важко, особливо якщо це перший твій захід на ринок планарних навушників. Але насправді не так вже й багато було відмінностей. Тобто вони були, але не такі значні, не такі суперважливі. Ну, це більше історія про власне відчуття, смаку, звуку і якихось технічних моментів, як вам більше подобається. Ну і в деяких моментах Shanling будуть краще за Audeze, наприклад, по вазі раз, по більш компактній формі, вони менші, вони зручніші. Конкурувати за Audeze важко, це правда, але Shanling достойно зайшов в цей сегмент, тому що тут дійсно висока якість звуку. Ми ж в цьому випуску говоримо про серйозний хайфайний звук, тому навіть якщо є якісь нюанси чи деталі, ну, це все береться до уваги і виправляється з часом. Плюс не будемо забувати про те, що існує багато людей, дуже багато людей, яким подобається такий звук. Контрастний, багато високих, так що і басочок ще є. Тобто свого покупця вони точно знайдуть. Можливо, навіть це ви. Тож, такий у нас вийшов огляд. Якщо він вам сподобався, поставте, будь ласка, лайк під цим випуском, напишіть якийсь коментар і підпишіться. Можете ще й дзвіночок поставити, тому що у нас кожного випуску є розіграші. І розіграші абсолютно прості. Виграти може, правда, кожен. Кожен, хто залишає коментарі під нашими відео. До речі, про розіграш. В минулому випуску ми розігрували сертифікат на суму 2000 гривень який ви можете витратити у нас в магазинах на купівлю чогось музичного, чогось цікавого. Давайте дізнаємось, хто став переможцем. Тож, переможцем, який отримує сертифікат на 2000 гривень від Soundmag, стала людина, яка написала цей коментар. Оцей. Очікуйте в коментарях, ми з вами зв'яжемось і розберемось, як вам отримати ваш подарунок. А ті, кому не пощастило в цьому розіграші, і всі, хто новенький на нашому каналі, далеко не розходимось, тому що у нас зараз буде ще один розіграш. І розіграш буде кайфовий, тому що розігрувати ми будемо навушники. Навушники Shanling MTW200+.
3000 гривень. 3000 гривень. Нормально. Я теж хочу в розіграші прийняти участь.
Гля, а що тут? ANC, прозорий режим, Bluetooth 5.3, 10-міліметровий динамічний драйвер із титановим покриттям діафрагми. Ух. Для того, щоб прийняти участь, просто підпишіться на канал, залиште будь-який коментар під відео від 7 слів і все готово. Оголошення переможців в наступному відео. Ну і на цьому все. Дякуємо вам за те, що провели з нами цей час. Це була компанія Soundmag. Мене звати Настя Грушечка. Всім бажаю гарного всього. Побачимось!